Кіровоградщина дев'ята в Україні за рівнем заробітних плат в аграрній сфері. Про це під час круглого столу з аграріями повідомив очільник області Сергій Кузьменко. Від початку року середня зарплата збільшилася на сімсот гривень і нині становить три тисячі сімсот гривень. У семи районах області аграрії отримують більше чотирьох тисяч гривень на місяць. Це Бобринецький, Гайворонський, Долинський, Олександрійський, Новомиргородський, Новоукраїнський та Добровеличківський райони. Разом із тим сто п'ятдесят дев'ять підприємств сплачують своїм працівникам мінімальну або ж нижче мінімальної зарплати. Таких роботодавців виявляють фіскали. Сергій Кузьменко наголосив, що агропромисловий комплекс має усі передумови для підвищення заробітних плат до рівня підприємств промисловості.
Намагаючись отримати якомога більший прибуток, мінімізують сплати податків, ухиляючись всіма доступними методами, шляхом оподаткування лише незначної частини заробітної плати без відображення в бухгалтерському обліку або введення так званої подвійної або чорної бухгалтерії. З великою кількістю працівників роботодавці взагалі не укладають ніяких трудових угод.
Два місяці пройде, закінчимо збирання пізніх зернових культур, обов'язково подивимося, хто як відноситься до своїх обов'язків. І я вам скажу, шановні колеги, керівники районів, той, хто і надалі буде вважати, що поговорили та й далі, як то кажуть, а воз і нині там, то так діла не буде. Ми будемо робити в тому числі і кадрові висновки.